сімдесятирічна Анна Іванівна рік тому вдруге перехворіла на ковід дев'ятнадцять. У відділенні відновлювального лікування четвертої лікарні Полтави жінка проходить реабілітацію після хвороби.
Середньої важкості, не, не то, що тяжкий, що я на кислороді не було. От, е, робили уколи і, і таблетки.
Через ковід дев'ятнадцять, каже жінка, у неї почалися ускладнення.
Головні болі, е, головокруження, м, така неустойчивість походки в мене. Е, Потім почало серце боліти. А найбільше дало на сустави. Болять всі сустави, розсипалась зовсім.
Ускладнення після ковід дев'ятнадцять мають понад двадцять відсотків пацієнтів, каже психотерапевтка Ольга Дубина.
Найчастіше скарги – це загальна така хвороблива втома, астенія, апатія, це, звичайно, порушення сну. Це найчастіше, мабуть, серед звернень. І тривожний стан. Тривожний стан навіть до панічних атак доходить. Ну і депресії також.
Від початку дві тисячі двадцять другого року у відділенні реабілітацію пройшли понад шістсот людей, які мають ускладнення після ковід дев'ятнадцять, говорить Елла Рижкова.
У нас є мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Кожен фахівець у межах своєї компетенції складає індивідуальний реабілітаційний план. Цей індивідуальний реабілітаційний план обговорюється на зборах бригади, обобщається, формується загальний план.
Ми враховуємо вік, стать пацієнта, супутні захворювання. На даний момент з яким діагнозом прийшов. Велике значення для таких пацієнтів, які хворіють на легеневу інфекцію, це дихальні вправи. Дихальні гімнастики благотворно впливають на серцево-судинну систему, на легеневу, покращується газообмін в легенях.
Пройти реабілітацію у відділенні можуть усі, у кого є направлення від сімейного лікаря або окремого спеціаліста. Полтавець Ігор Салфетніков виконує дихальні вправи. Чоловіка після коронавірусу на реабілітацію направив невролог.
Я захворів ковідною інфекцією перший раз, може, більше року. Було достатньо тяжкий стан, тому що в мене був сильний біль в м'язах, в суглобах, у мене був головний біль жахливий, було біль в очах і так далі. І потім десь останній раз я хворів двадцять третього лютого, за день до початку повномасштабної війни. У мене залишилися біль в м'язах, в мене було в суглобах, я став спостерігати за собою, що в мене є запаморочення голови.
Окрім вправ, під час реабілітації можуть долучати ліки.
Ми займаємося електролікуванням для відновлення порушених функцій нервів. Це методи електростимуляції, методи гальванізації, методи електромасажу м'язів, методи, скажімо, стимуляції нервів для того, щоб повністю відновити їх функцію. Також ми використовуємо для цього і методи водолікування.
За словами Ірини Журавльової, реабілітація після ковід дев'ятнадцять триває від одного тижня до кількох місяців. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.